Друзі, вітаю! п'ятнадцяте серпня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, сьогодні працюємо, нам треба подивитися на маточки, прийняли чи ні. восьмого серпня вместе з вами я розложив три матки, но демонстрував тільки одну, от цю. І зараз дивлюся на те, що прийняли чи ні. Дві з трьох вже прийняті, зараз от третю вместе з вами подивимося. Ну, суть ролика не в тому, чи прийняли, чи не прийняли матку. Друзі, суть ролика в тому, що е- ну, я являюсь якобы продавцом бджолиних маток. А большинство з вас, наших підписчиків, хтось мені дзвонить. А ну, Машенька, нажми на паузу. І так, друзі, а суть ролика в тому, що я являюсь продавцом, а ви являєтеся підписчики, ну, купцями. Деколи просто зрителями, а все ж таки є люди, які е, все ж таки купують маток. І е, ви купуєте за свої гроші, і, звісно, хотіло бися, як і мені, продавцю, щоб ці матки приносили користь. Ну і ви ж теж купуєте для того, щоб у вас е, щось затремонтувати, чи щось е, розмножити, чи щось порихтувати, ну, вилікувати якісь проблеми. І е, ви платите свої гроші, і, звісно, що кожен хоче отримати добрий результат. Ну, періодично бувають дзвонки, е, коли люди дзвонять і задають питання, от там пройшло тиждень, пройшло місяць, пройшло півроку, а матка не сіє в гнізді, бігать, щось там не хоче сіяти. Е, такі дзвонки з кожним роком все менше і менше, так як вже трошки потрошки люди е, учаться працювати так, як потрібно. І звісно, що з кожним разом все менше і менше помилок допускають. Но все ж таки, рано чи пізно попадається той, хто опять знає зробити по-своєму, а може не по-своєму, бо так йому посовітували якийсь там дідо-пасічник, і нехтують прийомом підсадки. В ітогі потім е, матки можуть втратити здатність сіяти. І, звісно, що йому обстається робити, як тільки запитати у продавця, що то може бути. Е, я відповім відверто, це е, нас, продавців, маткарів, скажімо так, звісно, ну, трошки е, Засмучує, скажімо так, бо більшість маткарів все ж таки добросовісні люди, і вони питаються зробити добре. Е, є дійсно люди, котрі дійсно роблять, скажімо так, е, аби робити. Можуть продати і неплідну матку, можуть і так, і сяк. Звісно, і у нас попадається, навіть як би ми не старалися зробити добре, звісно, що і у нас попадається брак. Ну, тим паче. Так чому веду, друзі? Е, є правила підсадки. Якщо ви їх будете дотримуватися, прийом буде завжди. От, наприклад, е, останні два роки або три навіть, коли ми виробили цю нову схему по підсадці, котра включає в себе підстановку матки на сутку в закритій кліточці, після чого відламується через сутки малий отвір. Я зараз все продемонструю на кліточці. Після чого відламується малий отвір. І через три дні після того, як відламався малий отвір, відламується великий отвір. В такому, в такій, в такому, ну, в такій підсадці, ну, завжди процентаж прийому дуже великий. Ну, також треба не забувати, що о, от в цей період потрібно і зривати маточники. Якщо ви зриваєте маточники і зробите їх всі на сто відсотків, тоді і прийом буде сто відсотків. А от дивіться, я все ж таки не позривав маточники. Тут бачимо один тут, або матка наша ходить, її все ж таки прийняли.
Вона погризла.
Да, якийсь погризло. Або я ходив сюди, маточники зривав, а все ж таки я не додивився. Все ж таки я не додивився.
Да.
Ну, матку все ж таки прийняли. Так. Із-за того, що я не зарвав маточники, вона ще могла не сіяти. Ну, все ж таки бачу яйця. Е- І це добре, що її зараз прийняли, бо могли не прийняти в такому випадку. Я так і не договорив. Якщо ви все ж таки зриваєте маточники, то процес прийому буде великий. Якщо все ж таки ігноруєте цей, цей процес вже прийому може трошки зменшитися. Вероятність є, що приймуть, от як в нашому випадку, все ж таки її прийняли. Ну є і що можуть і не прийняти. Так що, так, тут є маточники. Ні, тут нема. Ага, тут добре вже засіло на цій рамочці. Так. Так що, друзі, дотримуйтеся правила прийому. Підсадки, кажу, прийому. Зараз я продемонструю конкретно на самій кліточці. Так, я покладу рамку на місце і продемонструю.
От в нас получився процес прийому, процентаж прийому, ну, сто відсотків із трьох маток, котрі ми підсадили, всі три прийняли. Багато бджолярів скажуть в тому, що в безвзяточний період погано приймають. От у нас зараз якраз безвзяточний період. Мабуть, сьогодні перший день, коли золотарник все ж таки потрошки почав відкриватися і бджолки почали носити пильцю. Ну це перший день, а доти був зовсім безвзяточний період. Так що, друзі, якщо ви хочете поміняти стару матку на нову, без різниці, зробили отводок, що б ви не зробили, ви можете матку відразу, от тільки зробили, відразу ставити. Но перший день нічого не відкривайте. От як тут є дві заслонки, їх так і залишіть. Тут корма достатньо, тут от є отвір, берете сірник, шваблик і вішаєте між рамками. Звісно, що рамку, о, кліточку краще вішати між розплодними рамками, там, де є відкритий розплід. Повісили. Все, сутку вона висить. На другий день прийшли, от на другий день не потрібно зривати маточники, так як їх ще там, якщо і є, та їх мало. І коли прийдете великі відкривати, вам все рівно треба буде зривати маточник. Так, так що перший день можна проігнорувати. От на, ну, через сутки прийшли після того, як поставили, відламали малий отвір. Не лізете в гніздо, нічого не робите, чи то отводок, чи то основна сім'я, без різниці. Відкрили малий отвір. І так залишили ще на три дні. Наприклад, якщо от сьогодні, п'ятнадцятого числа, ви відкрили малий отвір, значить рахуйте три дні. Це шістнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте. От вісімнадцятого ви повинні прийти відламати великий отвір. І туди обов'язково зарвати маточники. От туди обов'язково. От я прийшов, я знаю, що я їх тут зривав. Ну, мабуть, я на тій старій рамочці, може, пчоли так висіли, я не стріхав особо і проігнорував, і не дотряс. Ну, хвала Богу, що прийняли, бо зараз стільки багато роботи, що зараз, якщо б ще треба було підставляти матку, я би е, трошки би, звісно, що е, був озабочений цим. Так що, друзі, все, прийшли через три дні, відламали великий, сорвали маточники. І залишіть так, і ще на три-чотири дні. Скоріше вам там робити ніж. Бо на другий день вони не будуть ще сіяти, нічого не побачите, нічого. І на третій день, от дайте їм, ой, кажу, не на перший, на другий день нічого не побачите. А от через три-чотири дні, от ми цих прийшли дивитися через чотири дні. От, спустя чотири дні, зараз ми побачили її, що вона вже ходить. Ми зараз можемо подивитися, як вона ходить, бо в перший день вона, якщо її прийняли, то вона ще не буде великих розмірів, вона ще буде бігати по рамках. Є вероятність, що вона може і вже і почати сіяти, але все рівно, дайте їм три-чотири дні. Туди ви побачите її вже нормальних розмірів, туди ви побачите її, скажімо так, ходьбу.
Так як е, ну, на молодій матки, коли вона бігає, якщо є увеччя на якійсь ножці, вона бігає, то е, ну, важко по- додивитися. Коли вона вже велика і вже медленно ходить, ви туди зможете обратити внимание на ножки, лапки, чи всі вони на місці, чи всі вони тримаються, чи всі вони рухаються і тому подібне. Чи крила на місці, чи не вивернути крила. Ну, опять же, друзі, от крила і ножки — це самий малий, е, самі малі увеччя, котрі можуть бути. Увеччя може бути дуже багато, бо кажуть, наприклад, от матка є в гнізді, а вже там тиждень, два, три, а вона не сіє. Друзі, е, на увеччя, звісно, що бувають і, і другі, котрі многі із бджолів просто-напросто не замічають. Маткарі, хто виводить маток, звісно, що через їх руки проходять сотні маток, і вони наблюдали різні картини. Це і стосовно е, їхніх антен, скажімо так, на головах. Так як буває так, що її в процесі е, після обльоту е, терзають і калечать, або вона заблудила із другого нуклеуса попала в другий, можуть її покалечити, і от її, скажімо так, м, е, система навігації буде давати збой. Це їй не дозволить нормально сіяти, так як тільки от цими, е, скажімо так, чувств, органами чуття вона може е, ну, відкладати рівно, точно в кожну ячейку свої яйця. Так же точно і на хоботок треба дивитися. Буває так, що от просто а, теж її покалечить, і вона ходить, матка, вроді би і сіє, але хоботок у неї з, ну, із ротової частини просто сторчить, вона його не може назад заховати. І вона сіє, але вона сіє мало, скажімо так, так як її бджоли не, по- ну, не можуть нагодувати для нормальних об'ємів, щоб вона повноцінно сіяла. Вона через це увеччя в ротовій порожнині споживає мало і сіє, звичайно, що мало. Так що увеччя є багато, і якщо все ж таки дотримуватися правил підсадки, ви ці всі увеччя, ну, з- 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 зменшите до нуля. І звісно, що увеччя не буде, і е, матка буде в срок сіяти і буде приносити користь. А якщо будете все ж таки нехтувати, звісно, що ну, треба чекати і такі результати. Ну, а ех, ну, від цього нікуди не дінемося. Так що якось так, друзі. Все, думаю, розповів. І ще раз предупредив, так би як не хотілося б, щоб м, купець, купивши, і не достав того користь. Звісно, що хочеться, щоб він отримав користь і в ітогі ще заказав для того, щоб це йому знову приносило користь. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!